Після 18 травня можуть мобілізувати кожного десятого чоловіка призовного віку. Про це сказав екс-речник Генштабу Владислав Селезньов. Цитата. «Навіть якщо ми припустимо, згідно з заявою колишнього головнокомандувача Залужного, що потреба у призові до лав армії становить 500 тисяч, то виходить, що мобілізованим може бути кожен десятий для покращення ситуації на фронті. Зважаючи на те, що іншої цифри немає, то варто орієнтуватися на такі». Я нагадаю, що згідно з законом, який підписав чинний президент України, в нас в усіх чоловіків фактично вручені вже повістки. Тобто повістки зараз не потрібно вручати. Ми з вами, згідно закону, мусимо оновити свої дані, прийти до ТЦК, зареєструвати кабінети і так далі. Якщо ви цього не зробите, то будуть штрафи, будуть призови до ваших роботодавців, на них штрафи, ну і інші методи впливу. Тому станом на зараз фактично повістка є у кожного, хто підлягає призову. Телеграм в шапці профілю, там є ця цитата, зможете нею поділитися. І я чекаю на ваші коментарі. Як ви думаєте, 500 тисяч можна мобілізувати? І чи дійсно це змінить ситуацію на фронті з урахуванням тих питань з озброєнням, які, на жаль, є в Україні?